Друзі, вирішили вам вирізати. Багато хто хоче генеральське, не генеральське. Нате, вам ріжу я її, звісно, в перший раз цю генеральську.
Захотів Валера попробувати зробити.
Да.
Генеральське. Воно тонке, оце воно йде.
Оце, да?
Да. Ото воно ж тоненьке в нас сало сьогодні. То вже йде не воно.
Ребро.
Да. Так же ж правильно ти врізав.
Надіюсь.
Є там прорізь?
Є, є. Вони ж це саме цю прорізь.
Значить, воно білу підпечену вона должна бути. От так. А ну показуй, що там в тебе вийшло. Угу. От вона і йде. Ой, красота.
Це воно?
Да, генеральське сало.
Це оце генеральське. Розпіарене. А у нас це просто на хвости бітки, хвоста сала ми називаємо.
Угу. А ну покажи. Ще буває іноді на обрізки йде. А ну поверни в другу сторону.
Да, буває, що на обрез.
Коротше, отаке вийшло. Прорізь.
Спортили печерьовок собі.
Да.
А давай, може, покажемо, як я печерьовок ріжу.
А це, виходить, вже остався підчерьовок.
Ну, да.
А чого ти так ріжеш його? І що мені далі з тим робити? Ці робити, да?
То вже щось будемо чудити. Взяли, спортили собі печерьовок.
<laughs> Головне, попробували генеральське. Ми не так просто ріжемо. Оце у нас такий підчерьовок. І ото генеральське лишається на підчерьовки.
Отак ми печерьовок. Бачите? І це генеральський, хто його любить, лишається на печерьовку. У нас печерьовина. Ми її потім вечором зайдемо в прямий ефір, зробимо теж шортс.
Угу.
І поки. Отак ми печерьовку продаємо. Вон вона, бачите, яка у нас печерьовочка? Ось цим прослойком сала. Генеральське, воно лишається на печерьовку. Це просто печерьовок, без всяких генеральських і без всяких этих. Поняли, як ми робимо?
І ціна 190 гривень.
190 гривень воно таке ми продаємо. А просто сало, просто, оце просте сало таке, 85 гривень кілограм.
Нам ж казали, що прорізь то типа не генеральське.
Ніж Романа Сум, шостка. У нас вже два майстра ручної роботи є.
Ну все, підчерьовочку кидай.
Сум.
Генеральське вирізали. Работаємо далі.
Візьмемо на прямий ефір, будемо піарити, що у нас є генеральський.
Генеральське сьогодні. Все, работаємо.
<laughs> Все, давай.